Собаки Міші столичні правоохоронці відреагували на повідомлення у соцмережах про нібито неналежні умови утримання в одному із центрів для тварин. Для перевірки інформації на місце виїхала слідчо-оперативна група разом із кінологами. Як написали правоохоронці, собака у належних умовах, він доглянутий, проходить соціалізацію, отримує необхідну ветеринарну допомогу, харчування. Ну а надалі Міші шукатимуть нову родину.
Нагадаю, після розголосу з укриттям собаку забрали волонтери та відвезли Мішу у безпечне місце, щоб захистити його від потенційної небезпеки, зокрема отруєння. Оскільки, за інформацією зоозахисників, скаргу у підземку написала людина, яка полює на безпритульних собак, так званий догхантер. Зараз Міша перебуває під опікою ветеринарів у лікарні.
Нещодавно у столиці провели громадське обговорення можливості перевезення тварин у метро. Кожен охочий міг у застосунку «Київ цифровий» висловити свою думку щодо собак у підземці. І за результатами опитування 92% респондентів підтримали ідею хвостатих пасажирів.
Угорщина, Хорватія, Іспанія. В цих країнах можна ходити з тваринами в публічні місця, тобто можна їздити в транспорті, в торгових центрах, всі ходять з домашніми улюбленцями. З того, що спостерігала, якщо це великий песик, то це намордник. І, звісно, тримати певну дистанцію. І, відповідно, є місця, де можна ходити, а де не можна. І тут важливо теж, щоб це регулювалося з точки зору держави.